Анонімний Автор. Під каменюкою. Читає анонімний читач. Життя. Слово, що поєднує у собі багато граней нашого повсякдення, яке інколи минає настільки швидко, що ми й не помічаємо цього. Ми завжди жаліємо, що моменти пропадають з нашого життя. У когось помер родич, розлучення, ненависть, гнів. Але завжди треба пам'ятати про одне слово – життя. Таке багатогранне та важливе для нас. Для того, щоб побачити його, достатньо побути на лужку вдень і підняти один камінь. Під ним і на ньому ми і бачимо життя. Маленькі створіння, що повзають, їдять, просто живуть на цій планеті. Усі вони бояться за себе, своїх друзів, рідних, проводять з ними більшу частину життя. Переховуються під цією каменюкою удень тільки для того, щоб їх не перемогло їхнє зло, сонце. Сонце! Для нас воно є головним світилом, а для них ворогом. Для одних друг, для інших недруг. Отаке і буває іноді, мабуть. Покладемо краще той камінчик на місце. Ми ж усе-таки будемо друзями. Або хоча б будемо намагатись ними бути. Чим більше у нас друзів, тим краще. Чим ми людяніші до менших, рівних і великих, тим краще. Чим ми пильніші, розумніші, тим краще. Життя. Слово, яке має багато значень. Потрібних, непотрібних, гармонійних. Анонімний Автор. Читав анонімний читач.